Розводити корів родина Олександра Ігнатова почала три роки тому в Мачухах під Полтавою. Нині це сімейна справа, розповідає фермер.
Починали ми із шістдесяти голів, закупили племінні нетелі породи голштин. Зараз поголів'я налічує до двохсот голів, із них дев'яносто дійного стада. Здаємо м'ясо, молоко, отримали грант в минулому році, поставили обладнання, варимо сир.
Доглядають за тваринами цілодобово, годують з шостої до двадцять першої. Найскладніше, говорить Олександр Ігнатов, знайти працівників.
Дуже важко підшукувати працівників в зв'язку з війною. Хотілося б більше державної підтримки. В цьому році обіцяють дотацію на голову дійного скота.
Сільськогосподарські підприємства, які хочуть займатися цією справою, можуть отримати статус суб'єкта племінної справи у тваринництві. Це дає фермерам розводити племінну худобу, вести подальшу роботу з її поліпшення, продавати племінний матеріал та нетелів як вітчизняним, так і закордонним підприємствам. Для цього діє регіональна експертна комісія, розповів голова Полтавської обласної державної адміністрації Філіп Пронін.
Нині в регіоні працюють сорок племінних підприємств, що на чотири менше, ніж до повномасштабного вторгнення. Племінне поголів'я і генетичний матеріал, який реалізовують наше підприємство, має високий попит в Україні. Аграрії постійно звертаються щодо отримання сертифікатів для реалізації продукції. І торік ми допомогли виробити такі е, сертифікати сімистам підприємствам.
За словами Філіпа Проніна, щоб отримати такий сертифікат для реалізації поголів'я, а потім і статус суб'єкта племінної справи, необхідно подати до Департаменту агропромислового розвитку О В А заяву. Регіональна експертна комісія розглядає та аналізує документи підприємства, складає висновок та направляє матеріали на розгляд експертної комісії Мінагрополітики. Загалом, за результатами дві тисячі двадцять третього року Полтавська область посіла перше місце в Україні за кількістю розведення великої рогатої худоби та виробництва продукції цих тварин. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.